Вашингтоні Зорислав Байдюк. Сформувати нове сприйняття людей з розумовими вадами – головна мета спеціальних Олімпійських ігор, що проводяться на міжнародному рівні з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Рух, що почався з літнього табору на подвір'ї Юніс Кеннеді Шрайвер, сестри президента Джона Кеннеді, сьогодні має свої представництва у ста сімдесяти країнах світу. Чотири з половиною мільйона спортсменів беруть участь у заходах, організованих в рамках проекту. Найкращі з них мають нагоду раз на чотири роки поборотися за олімпійські медалі. Чергова літня олімпіада відбулась у Лос-Анджелесі. Участь в іграх взяло сім тисяч спортсменів зі ста сімдесяти семи країн світу. Парад націй. Привітання першої леді Сполучених Штатів.
Let's give Tim a round of applause.
Зірки світового масштабу та яскраве шоу. Запалення вогню надії. Церемонія відкриття цих ігор мало чим відрізнялась від звичайної олімпіади, хіба що масштабом концертної програми. Півмільйона людей відвідали змагання. Найпалкіші вболівальники, звичайно, члени родин спортсменів.
Це Деніел Вулф, мій племінник.
Олімпійські традиції мають глибоке коріння в їх родині.
Мій дід виграв золото на Олімпіаді тридцять шостого року, Фредді Вульф. Тож це неймовірно.
Чимало з учасників Олімпіади, як то спортсмени з Лівії, подолали довгий і нелегкий шлях до Лос-Анджелеса. Однак, як каже член лівійської делегації Гафет Грітлі, зусилля недаремні.
Compared to the Olympics and Paralympics, because I have been six times to the Olympics and Paralympics, it's almost the same standard.
Порівняно з олімпійськими та параолімпійськими іграми, а я був на шести таких іграх, тут майже все такого ж рівня.
So it's, it's, it's wonderful.
Тож це чудово.
Спеціальні Олімпійські ігри – це нагода для їх учасників відчути себе в атмосфері розуміння та повноцінного ставлення, чого їм не вистачає у повсякденному житті.
Lots of people, they don't, they don't easily accept people with intellectual disability, and most of the people, they always tease you.
Чимало хто не дуже добре сприймає людей з інтелектуальними вадами і часто нас дразнять. Буває дуже складно.
So it's very hard.
Від Ботсвани, звідкиля приїхав Брайтфілд Шаді, до Сполучених Штатів люди з проблемами інтелектуального розвитку відчувають дискримінацію.
Do I feel discriminated against because of the color of my skin?
Чи відчуваю я дискримінацію через колір моєї шкіри?
I would say yes, a little, but my real discrimination still to this day because of being a person with intellectual disability.
Так, трохи. Але справжню дискримінацію я відчуваю через розумові вади. Я маю власну хату, але коли йду у банк, мені говорять, що я не здатна з чимось впоратись.
I own my own home. I go to the bank, and the lady looks at me and says, oh, you can't handle this.
Я кажу їм, я зможу, але ви вислухайте мене.
I said, well, obviously I can.
Спеціальні Олімпійські ігри – це нагода привернути увагу світу до цих проблем.
Exclusion of children that we're seeing uh, and of people uh, living with disabilities is very costly.
Відокремлення таких дітей та дорослих від суспільства дуже дорого коштує. Якщо ми змінимо систему і почнемо залучати їх у загальне соціальне життя, ми не лише оздоровимо суспільство та громадян, але й побачимо позитивний економічний ефект.
And if we turn it around and start including them, we will see not only healthier societies uh, and healthier citizens living with disabilities.
Участь у спеціальних олімпіадах беруть спортсмени з усіх куточків світу. Чимало приїжджають з країн, де для них недоступні такі речі, як, скажімо, окуляри чи слуховий апарат. Організатори ігор у Лос-Анджелесі подбали про учасників змагань і започаткували програму «Здорові атлети», що дало спортсменам можливість пройти базовий медичний огляд та отримати необхідні речі.
Getting them glasses, shoes, eye care, proper hearing it's all about giving them the stepping stones to greater self-empowerment.
Надаючи їм окуляри, взуття, слухові апарати, ми допомагаємо їм відчути впевненість у собі.
А ще спеціальні ігри – це можливість весело провести час.
Yeah, they're really enjoying it. Yes.
Вони отримують задоволення, насолоджуються іграми та повністю викладаються.
З медалями чи без, учасники змагань повертаються додому з найціннішим відчуттям досягнутої мети, незважаючи на усі.